Еко-хатини для кемпінгу для українців із прифронтових регіонів будують іноземні волонтери. У селі Северинівка Жмеринського району зводять будиночки з глини, соломи та дерева. Наразі українські родини живуть у наметовому таборі, а вже наступного сезону планують відпочивати в перших готових екобудинках. До проєкту долучилися волонтери з Данії, Аргентини, Південної Кореї та України.
Танцюючи у глині, так іноземні волонтери готують екологічні блоки для майбутніх будинків для кемпінгу. Волонтери з Данії, Аргентини та Південної Кореї приїхали у село Северинівка, аби звести екологічні хати для кемпінгу. Мартін із Данії у себе вдома викладає у міжнародній школі, а тут волонтер-будівельник. Разом зі студентами він зводить перші хатини з глини, дерева та соломи.
Ласкаво просимо, наш будинок.
Усіх тонкощів будівництва таких хатинок навчають українців. За проєктом тут буде все необхідне для родини.
Here is going to be
Тут будуть двері. Тут ми проходимо до спальної для сім'ї. Там буде туалет, душова у цьому просторі. Тут буде кухня, обіднє місце, а там зона відпочинку.
Фабіан Маркович з Аргентини вперше самостійно будує будинок. Бути волонтером йому до вподоби. А ще аргентинцю подобається чисте українське повітря.
Такий тип конструкції набагато дешевший. І дуже добре, що це можна зробити своїми руками. Повітря тут чистіше, ніж у звичайних будинках. Взимку тут буде тепло, а влітку прохолодно.
Разом із волонтерами за кордону працюють і вінничани. Усі будівельні тонкощі вивчають на практиці.
Ми навчилися зводити стіни. Ми ось оцю стіну ми повністю побудували. Навчилися стіни, ну, солому напихати, штукатурити, стелю навчилися робити. Багато чого робили.
Еко-хатини будують на території табору для родин із прифронтових міст. Наразі він наметовий, але вже приймає гостей. Ольга Борова приїхала сюди із Запоріжжя разом із дітьми.
Хочеться трошки поліпшити емоційний стан, тому що кожен день одне і те саме, нерви, напруження, спокою як такого немає. А тут все ж таки шукаєш спокій, якогось умиротворення, нових емоцій і наснаги далі жити. Хочеться, щоб і діти відпочили.
Нині у таборі відпочивають 60 мам із дітьми. Для них організовують майстер-класи, заняття йогою, арт-терапію та психологічну підтримку.
За 4 роки 2360 людей вже відновилися. Наша основна мета кемпу – це психологічне розвантаження, що вони відчули, що життя триває, знайти сенс, ресурси життя.
І відчути своє тіло і дати цей потік своїм дітям, щоб їх діти мали приклад щасливої родини.
Проєкт фінансують німецькі донори, допомагають волонтери з Данії. У планах збудувати 10 екохатин. Кемп працюватиме на Вінниччині до вересня. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.